Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно обговорюємо життя волинян, їх проблеми і, звісно, шляхи їх вирішення. У студії депутат обласної ради Михайло Бегаль. Михайле Григоровичу, вам добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір всім.
Бегаль Михайло Григорович, обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер 24 Ратнівський район, заступник голови постійної комісії з питань охорони здоров'я людини.
Михайле Григоровичу, про вашу безпосередню діяльність в обласній раді, маю на увазі медицину і комісію, в якій ви працюєте, ми поговоримо, але пропоную розпочати з найактуальнішого. От, власне, з того, всі цій студії ми починаємо вже кожну нашу передачу. Воєнні дії на Сході, антитерористична операція так звана. Що ми на Волині зробили, аби там нашим воїнам, та й, власне, не тільки нашим, щоб було трішечки хоча б ліпше. Мається на увазі і кошти, і амуніція, і все решта, чим ми могли допомогти.
Безперечно, антитерористична операція – <clears throat> це є серйозний захід, біда в даний час. Ну, біда – війна. Війна привела до потреби АТО. Це пожежа в домі, на яку ми повинні працювати, на погашення якої ми повинні працювати всі. Так як працює зараз держава, держава об'єдналася, люди в основному об'єдналися, відповідно, працює так само адекватно, підходить до цього і обласна рада, депутати обласної ради. Я з самого початку говорив, у мене були кілька депутатських запитів стосовно цього, що це має бути персональна відповідальність, справа особистої честі, щоб ті, хто йдуть з Волині на цю війну, в АТО, вони були забезпечені абсолютно всім, в достатній повній кількості, всім абсолютно необхідним, навчені і тому подібне. Це неодноразово було при скликаннях, і як би там не було, депутати голосували практично всі за це. Це приємно мені за це згадувати, і хочеться взагалі відмітити, що депутатський корпус в цьому плані був практично одностайний. Ми виділяли немалі суми на потреби наших солдат, волинян. Але, зрозуміло, ці суми не є таким же великим, як воно того хотілося б, тому що армія тільки формується, армія стає на ноги. Так само, як, в принципі, держава стає на ноги. Дійсно, це стає реальна, незалежна держава, має з часом потужно має бути армією і, відповідно, відповідними збройними силами, яких до цього часу практично не було. Волинська обласна рада до цього підійшла адекватно, нормально підійшла.
Знову ж таки, дуже багато роблять самі люди, волонтери. Як це можете оцінити? Ну і, власне, ви приїхали до нас із Ратнівського району. Як у вас? Чи гуртуються?
Люди допомагають багато. Напевно, сам Господь створив, зробив так. Ну, в Україні була така бархатна незалежність здобута. Вона, правда, формувалася перед цим віками, сторіччями.
Але 90 роки, які дали нам цю незалежність, вони були мирно, красиво, і дякувати Богу, до цього часу все йшло добре. Попередня влада, яка працювала в цьому плані на нівелювання цієї саме незалежності, розпад тої самої України, ну, приєднання практично її до Росії, вона багато речей знищила для того, щоб ми були всі на рівні. Тут, ну як на рівні мається на увазі? Мається на увазі відповідно, нормально, адекватному, достатньому стані, щоб відчувати себе державою. Зараз ж люди гуртуються. Війна привела до того, що люди починають згуртовуватися, піднімаються. В принципі, за весь період ніколи такого не було, щоб так люди одностайно згуртувалися по допомозі нашим солдатам, воїнам нашим, нашим землякам, які в даний час, це те, що стосується волинян, є в зоні АТО. Те саме у нас і в Ратнівському районі окремі групи людей, окремі структури, чи це є громадська організація, така є громада в районі, чи це районна влада, районна рада, райдержадміністрація, чи та сама охорона здоров'я. От у нас, до речі, наші медичні працівники зібрали раз 48 тисяч гривень, другий раз 32 тисячі гривень для потреб нашого територіального батальйону територіальної оборони Волині. І, крім того, я вже не рахую тих коштів, які ми збирали для наших солдат, які прямо з лікарні були призвані в зону АТО.
Колеги, так?
Колеги наші, так. Їх повністю ми оснастили їх, і я думаю, що ця справа буде продовжуватися в майбутньому. Бог створив таку, Господь, таку ситуацію, так воно сталося. І ми всі з того повинні вийти допомогти тим, хто нас захищає. Максимально допомогти. Це наш обов'язок, святий обов'язок.
Знову ж таки, зважаючи на вашу безпосередню діяльність, та, власне, в нашій Волинській обласній раді ви займаєтеся тим, чим займаєтеся у буденному житті – медицина. Керуєте лікарнею, керуєте вже не перший рік, є великий досвід, тому ну, паралельно робота в комісії. Хочеться розпитати за медичну реформу, яка відбувалася останніми роками, хоча наша область не була пілотною, все ж таки ми Волинь медичну реформували. Хочеться, щоб ви проаналізували як лікар в першу чергу, що це дало, плюси, мінуси, реальний стан речей. От, ну, на прикладі, напевно ж, своєї лікарні таки.
Взагалі, <clears throat> варто сказати, що медична реформа ще починалася в часи Ющенка та Юлії Тимошенко. Міністерство охорони здоров'я вже тоді розробило певні напрями в цьому плані. В часи попереднього президента це продовжувалося. На Волині були окремі регіони. Ну, Волинь, в принципі, війшла додатково за тими регіонами, можливо, трошки поспішно, але Волинь так само пішла за тими реформами. Чи потрібно їх робити? Реформи, безперечно, потрібно робити.
Це не стосується реформи, що це тільки закриття якихось закладів чи реформування їх. Ну, напевно, не варто говорити, що це є закриття закладу. Це є новий базис його роботи. Це стосується багатьох моментів. Перше, це, безперечно, переформатування дільничих лікарень в амбулаторії і сформування в багатьох місцях пунктів швидкої медичної допомоги. Я пам'ятаю, це були дуже болючі речі. У нас от село Велимче була дільнича лікарня, вона десятками-десятками років була. Потрібна? Так, свого часу була потрібна. Як життя помінялося? Життя помінялося настільки по підходах, просто по деяких речах просто принципово помінялося. Коли та сама наша Ратнівська центральна районна лікарня була свого часу була з навантаженням базовим 300 ліжок, зараз в неї 200 ліжок. Зараз вона буде 160 ліжок, тому що в середньому більше потреби не буде. По дільничих лікарнях якість послуги потребує іншого рівня, і стаціонарний пацієнт він завжди є важчим, раз він є важчим, він повинен лікуватися в іншому закладі, де є відповідне обладнання, круглодобове спостереження, відповідне навантаження медперсоналом і тому подібне. Чи може це забезпечити дільнича лікарня, вона цього не зможе забезпечити. Але, безперечно, на тому місці має працювати амбулаторія, достатньо нормально оснащена, з досвідченим лікарем, який має надати всю необхідну допомогу. І от те саме село Велимче, яке взяти, вже не один мені з жителів говорив стосовно, ну дехто, безперечно, жаліє, можливо, але багато говорили, що вони не розраховували, що настільки буде пристойний варіант роботи пункту швидкої медичної допомоги на місці, коли в будь-який час, коли є в когось біда, якась травма, питання інсульту, інфаркту, є роди, починаються на дому, і за 5-10 хвилин до тебе приїде швидка медична допомога, і вона тебе доставить в лікарню з усім наявним необхідним обладнанням, цій самій швидкій медичній допомозі, і медикаментам, і так далі. Не потрібно повертати кошти за пальне, не потрібно щось там інше робити, так воно є. Ну, на жаль, автомобілі ще по багатьох місцях є старими, вони хотіли би, щоб були кращими, але так воно є. Питання друге, питання по розподілу на дві частини. Це другий рівень і перший рівень. Я, можливо, ще пару років ще почекав би зараз, згадуючи те все, тому що реформа потребує вкладення грошей. В даному випадку реформа ця забрала по району, так рахував, від 400 до 600 тисяч гривень. Це додаткові витрати понесла охорона здоров'я. Зрозуміло, що при цій бідності це немала сума. В межах області це складає, перемножити на 16, це буде скільки?
Багато, одним словом, так.
Багато, це буде багато. І Я порахував, що у нас сьогодні був прес-клуб, якраз на цю тему ми спілкувалися. Я порахував, що це варто починати було б системно, вивчивши, проаналізувавши те, що робилось в пілотних регіонах, ті позитиви, недоліки, а тоді вже впроваджувати до нас далі. І буквально страхова медицина, чи вірніше навіть бюджетна страхова медицина, плюс розподіл, і пішли, пішли, пішли далі. Отак воно потрібно йти.
Є сподівання, що ми дійдемо до страхової медицини?
Ну, надія є, дуже хотілося б, тому що отой рівень не є, який зараз є, він не є нормальний, він не задовільняє всіх, він не задовільняє наших пацієнтів, жителів і, безперечно, він не задовільняє нас, медиків. Ми крайніми є між державою і пацієнтом. Держава не дає коштів, тому що в державі немає коштів цих. Пацієнт хоче більшого. Пацієнт, на жаль, мусить розраховувати сам на себе. І інколи на нас дивиться, як на таких людей, що ми не хочемо щось допомогти, щось дати, надати якісну медичну допомогу, що за лікування потрібно оплачувати і так далі. Де ми це візьмемо? Немає того. Немає. Просто цього у нас немає, на жаль.
Тобто лишається чекати поки що ліпших часів.
Лишається чекати ліпших часів, але дуже і мудрих рішень.
Ну і мудрих рішень.
Але дуже хотілося, щоб ці часи були швидше. Це треба зробити. Це треба швидше робити годі.
Знову ж таки, питання грошей скрута нині в державі. Я думаю, що більшість українців, волинян в тому числі, це розуміють. Однак маємо дуже багато обласних програм, які стосуються здоров'я. І якщо не вирізняти, то той самий Волинькарт, програма, яка вже виконується кілька років, програма хворих на туберкульоз, онкохворих, і можна продовжувати. Як вони виконуються у цьому році? Тому що, ще раз повторюся, дірявий бюджет.
Державні програми принципово в основному не виконуються. Ну, більш-менш задовільняється питання по туберкульозу, по онкодопомозі. Деякі речі задовільняються. Хотілося, безперечно, більше. Наші обласні програми, ми в основному їх витягуємо. Теж ті, що ми приймали, деякі ми непогано приймали, не зробили там по муковісцидозу. У нас щось працює по фенілкетонурії в області. Питання по цукровому діабету ми непогано з ними вийшли.
От, до речі, цікаво з цукровим діабетом, тому що брак інсуліну був, потім проблему вирішили, потім ніби вона знову була.
Так. У нас була пропозиція, і ми таким чином пішли на одній з колегій, і далі обласна рада це підтримала. Ми ці кошти, які пішли на область, якби пішли по системі торгів, воно затягнулося б на кілька місяців, і пацієнт би той самий інсулін не отримав би. Ми розділили ці кошти між районами, і оперативно закупили, і проблеми по інсулінах, як таких, у нас в області немає.
Немає.
Не в багатьох областях така ситуація, як у нас. У нас нормально. Просто ця проблема як така відсутня. Питання по таблетованих формах при цукровому діабеті, ну вона це вже є вторинне питання. Ви знаєте, є набагато більше проблеми, на які варто кидати гроші. Тому що я завжди виходжу з того, я сьогодні так за це говорив. Держава, комунальна структура має допомагати тим, хто не зможе цього зробити. А той, хто зможе це зробити, він повинен якось це питання сам вирішувати.
По онкодопомозі, цукровий діабет, там, де інсуліни, де фтизіатрія, туберкульоз має вклинюватись держава, СНІД, тому подібне. Дуже важка проблема, так само сьогодні ж ми говорили за це питання вірусних гепатитів, особливо вірусних гепатитів С. Це більша проблема набагато, ніж ВІЛ-СНІД, набагато більша проблема. А як державна програма почалася, але вона не розгорнута в повному плані. І коштів на це йде мізер. Але проблема надзвичайно важлива. Співвідношення по ВІЛ-СНІДу вірусні гепатити С, особливо вірусні гепатити С, це 1 до 3. А вони поширюються не так само, як і ВІЛ-СНІД. Тобто на це варто так само звертати увагу. Тут є дуже багато питань, по яких варто йти. А те, що ми не можемо зробити, треба просто позакрити. Тимчасово закрити. Немає коштів. Немає коштів. Держава, тим більше, що зараз в державі біда. Дійсно, горить будинок, який потрібно потушити, інакше ми згоримо в ньому всі, всі геть абсолютно. Треба визначитися, на що ми даємо, на що ми не даємо. Щоб не було якихось зловживань з тих самих головних лікарів, просто з лікарів, що от тому дали, тому не дали. Має бути чіткі орієнтири. Так іде, так не йде. Відкрито, чітко, прямо і все. І так тільки працювати.
Знову ж таки, є засідання комісії, в якій ви працюєте, комісія охорони здоров'я. Наскільки злагодженою робота є, тому що, ну, грубо кажучи, від вас там залежать результати в сесійній залі, в прийнятті рішень і так далі. Чи всі поділяють думку якусь одну, чи доводиться іноді воювати?
У нас багато. Воюємо, воюємо, думки розходяться. Інколи так домовляємося, інколи по-різному розходимося, інколи вже просто консенсусу доходимо прямо на сесії. Як сесійно депутати проголосують, так воно і буде. Але думки є різні. Ну, але це депутати, це люди. Кожен представляє певний регіон, кожен бачить все по-своєму, тут немає нічого дивного. Це закономірно.
Як у вас з лікарями на периферії, з молодими фахівцями? Наскільки важко, тому що важко скрізь, от саме з цим.
Ну, відсоток лікарів пенсійного віку 25-30%. Що жаліться стосовно них немає чого, тому що це є кваліфікований персонал, який гарно тягне свою роботу. Але хотілося, щоб підходило молодь, підходила швидше, швидше і більше підходило, тому що, як би там не було, це і перспектива розвитку тої галузі, тої охорони здоров'я, як прямо в селі самому, так і по районах, по другому рівні. Та я знаю, не так все просто і на третьому рівні. Але особливо на первинній ланці це дуже важко. Залучити їх достатньо без закріплення житлом, без належної заробітної плати буде дуже важко. І втримати тим більше. І тим більше втримати. Тому що інакше 3 роки не дали житла, Вже через кілька місяців забратися, піти кудись. То у нього є законодавча база піти все. Не забезпечили, дали щось тимчасове, а далі не втримали заробітної плати. Він так само через 3 роки знову піде. Мусово втримати його. І, відповідно, в цьому плані йде мова, у нас, по крайній мірі, в районі знову ж таки йде, і це на рівні області вже багато разів так само це говорилось. Питання програми «Власний дім». Коли будується будинок під кредит, кредит здешевлюється за рахунок програми, остальне йому нормальна заробітна плата платиться, і він оплачує, відповідно, поступово, роками, роками оплачує те житло. Він буде прикріплений до того будинку.
Тобто це реально затримати все ж таки людину, дати їй вкоренитися.
Це реально і це цікаво, і це найбільш оптимально, мені здається, по всьому. Не просто здається, я переконаний в цьому плані.
Михайло Григоровичу, до ваших запитів. Одні з останніх, напевно, вони найактуальніші, це ваш регіон, один з кількох, який відомий підтопленнями. Ратнівщину не час від часу, а вже, можна сказати, регулярно підтоплює. Ну, питання, перепрошую, теж грошей, скільки виділяють на район, аби з цим боротися. І взагалі, чи можливо боротися? Чи гроші щось вирішать, чи треба кардинальніше дивитись на проблему?
<clears throat> Ну, вирішить, безперечно, ну, проблема вирішується. Проблема вирішується в тому плані, знову ж таки, якщо будуть кошти. Кошти вирішать, багато речей вирішать, тому що є питання шлюзування, є питання дамб і так далі, які варто підтримати. І питання територій – це Речицька сільська рада, Щедрогірська, Залихівська сільська рада, Ратнівський район, там, з іншого боку, це частина Любешова, Невір, Щетинь. Вони в такій небезпечній зоні знаходяться, якщо йдуть нормальні дощі, підходить вода, вона підтоплюється. Будується шлюз. Він не закінчений, по ньому ще є потреба в кількох мільйонах коштів. За це був депутатський запит стосовно виділення цих коштів. Щось в цьому році буде, надіємося, що буде, хоча це вже, я думаю, воно не реалізується. Але попередньо погоджено по капітальних видатках на наступний рік, по роботах по запобіганню підтоплення. Я думаю, що воно буде. І на це розрахунок звернути увагу, досить серйозну увагу звернути. Тому що це не просто. Я пам'ятаю ті часи, коли люди масово збиралися і мішками з піском ту дамбу насипали, накидали і тому подібне, тоді зрозуміло, наскільки це важливо. Це важливо все для нас. Але до цього потрібно підійти з одного боку держава, область, а з другого боку люди на місцях, які мають берегти ті самі дамби, відноситися серйозно до тих самих споруд, які будуються, тому що щоб воно не було, що це зробили, а й то так собі. Воно його далі потрібно утримати, його берегти, дивитися за тими промоїнами і тому подібне. За цим все треба дивитися.
Колективна праця.
Колективно, так. Да. Чому весь світ так і працює, громада європейська так працює. Вони люблять давати гроші там, де місцеві жителі вкладають свою копійку. Коли вони вкладають свою копійку, відповідно бережеться.
Хочеться вірити, що ми до цього прийдемо все ж таки.
Та я чомусь переконаний, що так воно буде.
<laughs> Будемо сподіватися. Ну і наостанок, маємо 3 хвилини до завершення передачі. Хочеться заакцентувати увагу теж на ваших останніх запитах. Це енергоощадність і підготовка до опалювального сезону. Попри військові дії, це, напевно, питання наступне, тому що чекає нас зима. Ну і теж будемо сподіватися, що все мине так, як треба, але що для цього робимо?
Я все згадую <clears throat> ті цифри, які постійно подаються по телебаченню. Україна витрачає 50 мільярдів газу. Польща витрачає 14 мільярдів газу. І Польща, причому, дає валовий внутрішній продукт набагато більше, ніж на Україні. Багато експертів говорять стосовно того, що ми можемо вийти на 25 мільярдів за пару років і спокійно країну втримати. Як приклад, можна назвати нашу лікарню. Ми 4 роки тому назад ми перейшли із газу на твердопаливну, переобладнали газову котельню на твердопаливну. Ми зараз опалюємо з допомогою дров торфобрикет. Витрачаємо 450 тисяч в рік на закупівлю. Якби ми були б на газу, ми витрачали до 2 мільйонів. Різниця суттєва? Суттєва, безперечно. Ці гроші йдуть на охорону здоров'я. Вони ж ті гроші не діваються, вони йдуть на охорону здоров'я, заробітна плата, якісь там маленькі ремонти, що там. Ну, їх тих коштів мало, але це все рівно запас 1,5 мільйона. Те саме державі. Ну, ви знаєте, боляче дивитися, коли пропадає дерево в лісі, гниє дерево. Рядом палять газом, плюс держава дає ще дотацію, тому що необхідно, він певну кількість має, коли він накрутить певну кількість на лічильник, він тоді отримує ту дотацію, так не отримує. Віконце відкрите, потім теж дрова, які там садові, інші, він просто спалює десь на вулиці і тому подібне. Так багато європейців так не робить. Це все треба рахувати. У нас на Поліссі це взагалі не є проблемою. Шкода тільки одного. Шкода, що не додаткові торфородовища не розробляються. Вони вже давно мали розроблятися. Я за це так само кілька разів говорив і на колегії, яку була відкрита колегія, яку збирав губернатор Гунчик. Є в нас в тому самому Ратнівському районі є можливість по двох торфородовищах відкрити. Ще здешевиться набагато. В Любешівському районі, в інших районах так само є. Це треба активізувати, максимально посилити. Плюс лісові ресурси, і ми з тої газової голки можемо спокійно зійти. Ніхто не говорить відмовлятися від газу повністю. Хай він собі буде. Він через кілька років, коли ми з тої газової голки зійдемо, той газ впаде в ціні, він буде нормальний, реальний в ціні сам по собі. І разом з тим буде паралельне альтернативне паливо. І це є та сама незалежній державі. А по-іншому що ж тут? Нам перекриють горло з обох боків і замерзли.
Немає, не працюють заводи, не працюють фабрики. І де держава? Пропала держава. Так не повинно бути. Нас цілеспрямовано ці всі роки садовили на ту голку, щоб нас тримати. А так кажу, приклад, як тільки одна та сама Ратнівська лікарня. А якщо під те все, ці гроші перекинути на переобладнання, це можна, і це любим чином це треба зробити. Це можна піти швидко одним махом передачу.
Тобто господарський підхід. Не тільки в себе вдома, а й скрізь.
Треба, а й кругом, да. Треба рахувати кошти раціонально. Економіка має бути. Без економіки життя немає. Таке воно життя.
Будемо рахувати, сподіваюся, чого і вам бажаю, і плідної роботи в обласній раді. А глядачам нашим я нагадаю, що це була передача «Ваш депутат». Перед Волинською громадою звітував депутат обласної ради Михайло Бегаль. Бажаємо тільки миру і спокою.
Дякую. Всім всього доброго.
Побачення.